Новий автомобіль для новоствореної місцевої пожежної команди. Представники німецького благодійного фонду «Допомога народу України» доставили авто у Оноківську територіальну громаду на Ужгородщині. Разом з цим благодійники передали необхідне обладнання для приборкання пожеж та форму для місцевих рятувальників.
Цей автомобіль ми придбали від іншої громади у Німеччині. Він вартує тринадцять тисяч євро, але із усіма оснащеннями, яке ми купили додатково, сума складає шістнадцять тисяч євро. Він повністю оснащений для того, аби забрати воду із відкритих джерел. А всередині є все необхідне технічне обладнання для швидкого приборкання вогню. Ми сьогодні привезли пожежний автомобіль, також одяг та причіп до автомобіля. Ця громада в нас глибоко в серці, і ми знаємо, що все, що ми привозимо сюди, буде правильно розподілено та використано. Загалом ми допомагаємо Україні із дев'яносто другого року у рамках Червоного Хреста, а із дві тисячі другого року уже від благодійного фонду «Допомога народу України».
У громаді близько місяця тому створили місцеву команду вогнеборців, яка стоятиме на варті безпеки місцевих жителів та оперативно реагуватиме на надзвичайні ситуації.
Це буде і допомога нашим підрозділам Д С Н С в найкоротші терміни локалізувати пожежі, не допускати їх масштабні виникнення. Дуже дякуємо нашим спонсорам за таку підтримку, допомогу. От, машина приїхала максимально укомплектована, надали і бойовий одяг, спорядження, розгалудження, рукавами оснащена.
Якщо добровільці будуть скоріше, вони знаходитися будуть у місці, де тут, я зрозумів, обслуговування О Т Г. Ну, звісно, скоріше приїдуть, скоріше подадуть в е, засоби гасіння.
Німецькі благодійники, які доставили автомобіль для громади, також провели навчання для місцевих пожежників, аби ті змогли вправно використовувати технічне обладнання та посилити навички із гасіння пожеж.
Майже тридцять чоловік згодилися бути учасниками цієї дружини. В основному це колишні працівники, які працювали пожежники або в цій системі. І, звичайно, що бажання допомогти, бажання рятувати у них вже є, це таким притаманним, воно в них природні дуже. І вони дуже радо на це відгукнулися. Ми будемо з них формувати певні відділення, які будуть окремо по селах. Звичайно, що це не значить, що ми не співпрацюємо з нашими районними, обласними структурами. Ми їх так само підтримуємо, і рятувальному загон, рятувальний загін, і нашу пожежну частину, і так само і фінансово. Цього року ми вже направили сімсот п'ятдесят тисяч гривень.
Це буде як додатковим такою підпорою. Я так це бачу, що це, якщо це якась невеличка пожежа, яку можна ліквідувати своїми силами, але якщо це якась більш масштабна, то тоді вже ми, ми перші, бо ми тут близько, а вже професіонали під'єднаються.
Урочисту передачу ключів від пожежного автомобіля, а також підписання акту передачі на баланс територіальної громади організували на сесійному засіданні Оноківської територіальної громади. Відтак, депутатський корпус одноголосно погодив відповідне рішення та запевнив, сприятиме підтримці місцевих вогнеборців і надалі.